Підлітки – нова ціль російських вербувальників. Ми зібрали всі повідомлення ес бе у про теракти з початку Великої війни. Ситуація тривожна. Все частіше їх виконують діти, яких росіяни втягують через Телеграм. В цьому відео ми проаналізуємо з вами, в яких областях найчастіше трапляються теракти, хто бере в них участь та які об'єкти атакують найчастіше. А ще з'ясуємо, як захистити українських підлітків від цієї напасті. Якщо створити усереднений портрет уже звичного для нас терориста-підпалювача чи підривника, то ми побачимо дуже молоду людину віком від шістнадцяти до двадцяти років, яка живе десь на периферії. Найімовірніше, це буде мешканець Київської, Одеської, Дніпропетровської чи Харківської області. Як бачимо з карти, лідером за кількістю терактів є Київщина. Але зауважимо, що саме в цьому регіоні мешкає найбільша кількість людей. У середньому картина може не надто різнитись за регіонами. Але зробити карту з кількістю терактів, скажімо, на десять тисяч мешканців області неможливо, бо невідомо, скільки зараз проживає людей в прифронтових областях. Терористом також може стати безробітний або ж наркозалежний. Хтось, хто просто шукає швидкий заробіток. Але так було не завжди. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках можна було спостерігати дещо іншу картину. По-перше, самих терактів було в рази менше. По-друге, їх виконавці за віком і досвідом були зовсім іншими. На початку повномасштабного вторгнення Росія активувала всіх своїх сплячих агентів, людей, які були завербовані в попередні роки і просто чекали свого часу. Дуже часто для вербування використовували особисті контакти чи навіть родинні зв'язки. Був випадок, коли російський генерал завербував свого однокласника в Одесі, або коли Еф Ес Бе завербувало військового через його батьків на окупованій території. Росіяни викрали батьків чоловіка та жорстоко їх катували, щоб вони вмовили сина працювати на користь країни-агресорки. Росіяни активно вербували також представників різних проросійських організацій на кшталт воєнно-історичних кружков чи мережі партії Шарія. І, звісно ж, криміналітет. І з ним росіяни працювали завжди. Але, вочевидь, у якийсь момент і сплячі агенти, і учасники різних проросійських організацій почали закінчуватися. І дедалі частіше стали використовувати інші тактики рекрутингу.
Замість ідей русского міра, обіцянок кар'єрного зростання в разі окупації, останнім часом росіяни роблять акцент виключно на гроші. Якщо ми прочитаємо зведення ес бе у за останні півтора роки, то майже всюди знайдемо згадку про те, що учасники терактів шукали швидкого заробітку. Зміщення акценту саме на гроші дало змогу росіянам масштабувати теракти. Таких агентів з точки зору росіян не шкода й підірвати, і міняти їх на українських полонених не потрібно. Росіяни тепер залучають людей, які з одного боку хронічно потребують грошей, а з другого не до кінця усвідомлюють, чим загрожує така діяльність. Тут мова йде, наприклад, про наркозалежних, безробітних та криміналітет, як ми вже сказали. Але інша категорія, на превеликий жаль, це молодь і дуже часто неповнолітня. Які ж внутрішні мотиви можуть підштовхувати підлітків до терактів? Це можуть бути, наприклад, психологічні проблеми, бажання привернути на себе увагу, складні стосунки із батьками та навіть банальне прагнення заробити грошей і похвалитись чимось дорогим перед однолітками. І якщо з криміналітетом та наркозалежними росіяни працювали і до того, то рекрутинг для жорстоких терактів зовсім молодих чи навіть неповнолітніх дітей – це ноу-хау з останніх років. Звісно, що росіяни використовували дітей і раніше, але все ж таки їм відводилась допоміжна роль. Дітям доручали дзвонити з погрозами підриву різних адмінбудівель і громадських місць, чи шпигувати за українськими військовими і технікою. Але нині ситуація погіршилася. Росіяни почали залучати неповнолітніх до підпалів авто, руйнування інфраструктури, підготовки та участі в жорстоких терактах. Росіяни обирають усе дієвіші способи достукатись до українських дітей. Вони використовують для цього різні соціальні мережі, але передусім вони вербують саме через Телеграм. І здається, що робота з дітьми в адміністраторах телеграм-каналів пріоритетна. У нас є окреме відео про телеграм-канали, на яких відкрито висять прайси за теракти. Дивіться його тут. Вербувальники працюють за накатаним алгоритмом. Обіцянка грошей за доволі простий на перший погляд злочин. Просування російської агітації, підпал автівок військових чи, наприклад, релейних шаф на залізничних шляхах. На цьому етапі більшість рекрутованих закінчує свій шлях у правоохоронних органах. Але якусь частину не ловлять, і вони продовжують у тому самому дусі. Або їм навіть доручають серйозніші завдання. Зіскочити з цієї стежки, як показує досвід, дуже важко. Навіть якщо молода людина планує відійти від справ, куратор починає шантажувати її тим, що зіллє інформацію про неї Правоохоронці. Росіяни постійно вдосконалюють способи вербування терористів серед молоді та неповнолітніх. Якщо ще зовсім недавно їхня ворожа агентура рекламувала свої телеграм-канали і чекала, що виконавці самі до них прийдуть, то тепер вони вдаються до агресивнішого маркетингу. Ми в редакції дізнались про такий випадок. п'ятнадцятирічний Антон отримав голосове повідомлення в телеграмі від незнайомця. В ньому чоловічий голос чемно привітався і розповів, що шукає охочих легко і швидко заробити. Робота полягала в пошуку та підпалі будь-яких автомобілів зеленого кольору, кольору хакі або з хрестами. Знайти авто, залити горючкою, підпалити і отримати оплату. Здається, нічого складного. Добре, що хлопець вирішив поділитись цим записом із батьками, а ті вже розповіли нашому виданню. Але як ми бачимо з новин, так буває далеко не завжди. До речі, якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. А також відправте це відео своїм знайомим, аби вони краще розуміли, як Росія вербує підлітків для терактів. Росіяни мають список цілей для терактів. Їх можна поділити умовно на три групи. Одна з них, це, певно, найкривавіша, це теракти в громадських місцях, адмінбудівлях і будівлях Т Ц К. Терористи використовують переважно саморобні вибухові пристрої десь у людному місці, адмінбудівлі чи біля неї. Є ще такий лайтовий варіант, вони підпалюють адмінбудівлі чи Т Ц К вночі. Наступна група цілей терористичних атак росіян – самі військові та їхня техніка, а також правоохоронці. Тут найбільше поширені підпали техніки військових, але іноді бувають і замахи на самих військовослужбовців. Наприклад, коли терористи намагаються підірвати авто з людьми всередині. І остання група – це інфраструктурні об'єкти. Найманці атакують інфраструктуру Укрзалізниці, енергооб'єкти та системи мобільного зв'язку. Найчастіше в цій групі терористи б'ють саме по інфраструктурі Укрзалізниці, а найбільш уподобані терористами об'єкти У З – релейні шафи на залізничних шляхах. Це і зрозуміло, до них легко дістатись, вони можуть бути на певній відстані від людних місць, ну і зрештою біля кожної релейної шафи охорону не виставиш. Але це ключова частина інфраструктури залізниці. Вони забезпечують ефективність роботи системи. Найцікавіше, що росіянам особливо нічого вигадувати не довелось. Сучасна схема рекрутингу та організації терактів нагадує схему розповсюдження наркотиків. Там рекрутинг наркокур'єрів і збут наркотиків через закладки відбувається онлайн. Система виробництва і збуту працює як єдине ціле, але її частини напряму між собою не комунікують. Як це працює? Хімік готує наркотик і лишає його в домовленому місці. Звідти її забирає кур'єр і розносить по закладках. Ні хімік, ні кур'єр, ні, власне, споживач не спілкуються між собою і не бачать один одного. Так само нині працює схема з терактами. Замовники в Росії спочатку знаходять людину, яка виготовляє вибухівку і залишає у якомусь спеціальному місці. Звідти її забирає виконавець теракту. Розглянемо на прикладі теракту на Хмельниччині п'ятого лютого. Правоохоронці затримали двох його виконавців – сімнадцятирічного студента коледжу і наркозалежного. Одне одного вони не знали. Все спілкування відбувалось через спільного куратора. Студент виготовив саморобний вибуховий пристрій, який для максимального ураження він начинив гайками і обрізками арматури. Для дистанційної детонації хлопець спорядив пристрій мобільним телефоном. Потім студент поклав цей пристрій у схованку і передав геолокацію своєму кураторові з Еф Ес Бе. А той скинув геолокацію наркозалежному, який і мав чинити цей теракт. Але він щось запідозрив і передав вибухівку випадковому кур'єрові, який взагалі ні про що не знав і сам приніс її до Т Ц К. Коли він опинився там, росіяни підірвали пристрій. Сам кур'єр загинув, а також вибух травмував чотирьох людей. Тут, до речі, простежується один дуже чіткий меседж російських кураторів. Виконавців не шкода. Їх можуть дистанційно підривати разом із вибухівкою або відправляти на одноразові підпали, після яких їх затримують правоохоронці. Здається, такого цинічного ставлення до власних найманців немає навіть у наркодилерів. Певно, росіяни свято переконані, що на місце одних виконавців завтра прийдуть інші. І в росіян для цього є певні підстави. По-перше, вони мають безмежний інструмент для вербування тих, хто хоче швидко заробити, навіть ціною чужого чи власного життя. Назва цього інструменту – Телеграм. Плюс росіяни воюють з українцями як нацією і зрадникам поблажок не роблять. Телеграм давно перетворився на справжній рай для наркобізнесу. Стіни будинків і паркани описані адресами телеграм-каналів, де без проблем можна знайти закладку з наркотиками. Звісно, друзі з Еф Ес Бе і інших російських органів не могли пройти повз такі можливості і стали використовувати Телеграм для рекрутингу терористів. Texty точка org точка ua переглянули сотні новин про затримання терористів. У більшості з них саме Телеграм згадується як основний інструмент комунікації в процесі рекрутингу. Знов і знов у зведеннях українських правоохоронців можна прочитати, що виконавці терактів шукали легкого заробітку в телеграм-каналах. Росіяни вербують дітей на смертельні теракти найчастіше саме через Телеграм. І це знову актуалізує питання, чому цей месенджер досі не заблокований в Україні? Адже саме в Телеграмі і російська пропаганда, і заклики до терактів поставлені на справжній масовий потік, що калічить людські долі, зокрема й дитяче життя.
Але звісно, що заборона однієї соцмережі не змінить ситуацію з вихованням молоді. Вічна проблема України. Ми так і не навчились дієво працювати з дітьми та підлітками і виховувати їх саме як українських громадян із національними і демократичними цінностями. Тут у нас виникає замкнене коло. Батьки не хочуть чи не можуть вичерпно і дохідливо пояснити дітям, що таке бути патріотом і громадянином своєї країни, і залишають цю справу в школі. А в українській освіті дуже часто бачимо традиційний радянський такий собі формальний підхід. Давайте вивчимо вірш про те, як ми любимо свою країну, отримаємо за це оцінку і наступного дня просто забудемо про це все. Але державі цілком під силу розповісти учням школи, коледжу чи студентам вишу про те, що з ними буде, якщо вони погодяться на теракт за гроші. Міносвіти у співпраці з ем ве ес і ес бе у просто зобов'язане проводити такі заняття за участю представників поліції чи спецслужб в кожному класі, де вчаться діти вразливого віку. І тоді більшість учнів і батьків знатимуть про небезпеку і уважніше ставитимуться до різних підозрілих пропозицій заробітку. А щоб таких проблем не виникало в майбутньому, держава має серйозно взятись за розбудову та підтримку молодіжних організацій в Україні, таких як Пласт. Але поки системних кроків у напрямку роботи з молоддю не видно. Подекуди у соцмережах з'являються пости про те, як з батьками на зборах поговорив якийсь поліцейський. Але з дітьми в школах про цю масштабну проблему не говорять. Натомість МОН надало вкрай розмиті рекомендації для батьків, які самі нічого не знають ні про методи вербування підлітків через Телеграм, ні про те, що таке взагалі відбувається. Пишіть в коментарях, як на вашу думку можна захистити молодь від вербування для терактів і чи допоможе в цьому блокування Телеграму. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. А якщо ви хочете підтримати вихід цікавого і глибокого контенту, залиште нам донат на одній з платформ за посиланням в описі відео.